Зараз розглянемо ще одну асиметричну криптосистему, криптосистему Крамера-Шупа. Не те, щоб її дуже часто навіть в підручники включають. Вона не набула якогось дуже широкого розповсюдження. Але це цікавий приклад, як, власне, теорія дозволяє розв'язувати раптові задачі з практики, які виникають. Значить, з чого все почалось? Ну, ще раз, почалось з атак за обраними шифротекстами. Да, оце найстрашніший рівень CCA2, да, адаптивні атаки за обраними шифротекстами, коли фактично у аналітика є доступ до чорної скриньки, яка дозволяє розшифровувати повідомлення. І йому дозволяється розшифровувати усі повідомлення, окрім того, яке потрібно зламати. Так? Ну, там є відповідна ігрова модель, от, тобто правильний опис гри, в якій аналітик повинен, власне, щось зробити. От, і при цьому йому дозволяється розшифровувати будь-які інші шифротексти і дивитися, що відбувається. От. Значить, з одного боку, особливо дивлячись на симетричну криптографію, вважали, що це все, ну, таке, таке, таке. От. Розглядали з точки зору теорії, зокрема, довели, що стійкість до CCA2, вона еквівалентна неподатливості. Тобто, якщо у вашому шифрі дозволяється маніпулювання шифротекстами, да, ви можете від шифротексту для M перейти до шифротексту для F від M, де F якась простенька функція, то CCA2 стійкість автоматично не досягається. Вот. Вот. Ну, неподатливість простіше перевіряти, чесно кажучи, тому, власне, ця еквівалентність має велике теоретичне значення. Вот. Ну і, зокрема, це означає, що Ельгамаль, який податливий, так, для нього треба форматувати повідомлення, вот, щоб захиститись від цього всього. Розглядали теоретичні методи забезпечення цієї CCA2 стійкості. Значить, які? Там було два великих теоретичних напрямки. Перше використовувало протоколи доведення з нульовим розголошенням. Для тих, хто трішки стикався з цією галуззю, це ну, смерть. Тобто ці протоколи, вони всі дуже складні, дуже ресурсовитратні. Вот. І вбудовувати їх в шифрування, ну, умовно, ключів для AES, ну, це прям якось дуже було дивно. Вот. Тобто такі схеми були, є прям там теоретичні конструкції, що якщо у вас є шифр семантично стійкий, то за допомогою раз, два, три, чотири, 12 простих кроків він перетворюється у CCA2 стійкий шифр. От. Тільки там всередині треба, значить, доведення з нульовим розголошенням провести.
От. Значно більш ефективним підходом були, власне, моделі з випадковим оракулом, які вбудовувались в оце форматування повідомлень. От. Ну, забігаючи трішки наперед, там повідомлення форматувалось і маскувалось, і для маскування використовувалась типу ідеальна геш-функція. От. А ідеальна геш-функція – це такий випадковий оракул. От. І поки це була ідеальна геш-функція, воно все працювало добре. От. А потім, ну, типу, крок за кроком почали з'являтися роботи, які показували, що коли замість цієї ідеальної геш-функції використовувати щось практичне, тобто те, що ми можемо ручками помацати, там починають розвалюватись доведення стійкості. От. Ми в курсі гешів один з таких прикладів розглянемо. От, власне, коли є схема стійка в моделі з ідеальним оракулом, і яка перестає бути стійкою, якщо замість ідеального оракула щось підставити. Причому не завжди вона стає нестійкою, а там ще з певними нюансами, які треба відслідкувати. Коротше, от. Ну, складно це все. От. А потім, власне, Блехенбахер публікує атаку на SSL, де він буквально завалює сервер шифротекстами і дивиться, які в них розшифрувались з помилкою, які ні. От. І через це і, ну, певні недоліки у форматуванні повідомлень в RSA починає діставати інформацію про секретні ключі. От. І ти такий, ага, <laughs> треба тепер завжди захищатись від атак за обраними шифротекстами. От. Ну і що дивовижно, що хоча на той момент вже існувало там умовно штук 5 різних механізмів, як типу з, ну, типу, семантично стійкого асиметричного шифру перетворити його на CCA стійкий. От. Саме в тому ж році, в 98-му, значить, два криптографи європейських, Роланд Крамер і Віктор Шуп, вони запропонували значно більш просту криптосистему, яка має CCA2 стійкість і причому не вимагає ні випадкових оракулів, ні доведення з нульовим розголошенням. От. А те, що вона вимагає, це буквально, щоб Decision Diffie-Hellman виконувалося, і там певні обмеження на геш-функцію. Вот. Крамер специфічний чувак, насправді. <laughs> От, там його студенти коментують, чи він там по барам ходить. <laughs> От. От. А Віктор Шуп – це людина, якою, ну, окрім його, власне, криптографічних здобутків, він один з авторів. Коротше, він з Даном Боне пише зараз фундаментальну книгу по криптографії. Там вийшов драфт 06, там 1500 сторінок вже, ще не завершено. От, але те, що вони вже встигли написати, це прям сучасна-сучасна криптографія. Тобто, причому з математичною строгістю, що для, ну, північноатлантичних криптологів не дуже властиво. От, але там прям все чотенько. Там от.
Рекомендую. От, я вам посилання скину потім. Вот. Так от, система Крамера-Шупа. Як вона виглядає? Значить, ну, генерування ключів. Ну, вони одразу її формулювали для довільної циклічної групи G, а не для ZP зірочкою, тому що це, ну, який 98 рік вже. <laughs> Вже всі розуміли, що треба одразу в абстрактному сеттингу формулювати. Значить, у нас є G порядку Q, Q, ну, велике просте число, і у нас є не один генератор, а два генератори: G1 і G2. От. І є ще H, це так звана універсальна складнооборотна геш-функція, я зараз означення дам. От. Але ми від неї вимагаємо, щоб вона на вхід брала три елементи з групи G і повертала якесь число, от, за модулем Q. Ну, фактично 3 в 1, тому що у вас елементи групи G, ну, їх теж Q штук. Так? Відповідно, у вас три елементи з множини потужності Q перетворюються в один елемент з множини потужності Q. Далі ми генеруємо 5 випадкових чисел: x1, x2, y1, y2 і z. Вот. І обчислюємо три типу відкритих ключа. Да? Значить, гамма буде G в степені X, дельта G в степені Y і H G в степені Z. Вот. Але гамма і дельта використовують обидва генератори, а H тільки один. Вот. Значить, ось ця п'ятірка чисел для нас буде секретним ключем, а ось ця трійка, експонент і ну, всі загальні параметри — це відкритий ключ. Вот. Ну, фактично, що тут зроблено? Ну, взяли Ельгамаля і продублювали. Бо не один Ельгамаль, а два Ельгамаля тепер використовуються, так? Хитро перекомбіновані один з одним. Да? Дайте мені сигнали. Окей. Тепер щодо універсальної складнооборотної геш-функції. Буквально скорочується як AUF. Вот. Значить, це така теоретична конструкція, трішки більш проста, ніж стійка до колізії геш-функція. Так, значить, ну, я нагадаю, ми кажемо, що функція стійкою до колізії, якщо вона складнооборотна, і, ну, фактично не існує супротивника, який за поліноміальний час згенерує нам колізію. Вот. Значить, для універсальної складнооборотної геш-функції, ну, і автори Ноор і Юнг, вони трішки переформулювали. Вони перше повідомлення для колізії кажуть, що повинно генеруватись випадково. Вот. І аналітику потрібно під це випадкове повідомлення згенерувати якесь інше повідомлення, яке є, ну, яке дає колізію. Вот. Тобто тут така проміжна ланка між стійкістю до пошуку другого прообразу і стійкістю до пошуку колізій.
Вот. Термінологічна проблема в чому? Далі в курсі гешів ми будемо розглядати поняття універсальних геш-функцій. І це зовсім не те, що універсальні складнооборотні геш-функції. Понавигадували термінів з однакових слів, а ми тепер плутаємось. Вот. Тобто універсальна складнооборотна геш-функція – це, от ще раз, проміжна ланка між складнооборотними і стійкими до колізій. От. Ця вимога менш сувора, ніж стійкість до колізій. Вот. І, значить, Крамер-Шуп що кажуть, що кожен учасник з якогось пулу з цих універсальних складнооборотних геш-функцій, вони ж тут всі параметризовані якимось ключем, от, значить, вони обирають собі випадкову функцію і включають її в секрет, ну, в секрет, вже відкритий ключ, в загальні параметри. Вот. А якщо в нас нема ауфів, ну тоді беріть стійку до колізії геш-функцію. Це більш сувора вимога, але з нею все працює. Вот. Ну, тому що більш сувора вимога. Вот. Окей. А що ми тепер з ними робимо? Значить, процедура шифрування. Значить, Боб генерує собі свій одноразовий ключ, але тільки один, а не 5 штук, як Аліса. От. І він обчислює два відкритих ключа, да, по генератору G1, по генератору G2. От, і використовує відкритий ключ H, Алісін, для маскування повідомлення M. Далі ось ці три елементи O1, O2 і E схоплюються геш-функцією в число А. Вот. І обчислюється V, ну, значить, E – це від слова encrypt, V – це verificate, ну, verifier, коротше. Цей елемент V призначений для того, щоб перевірити, що вас не нажахали. От. Ну і це якраз будуть перші два відкритих ключа Аліси, гамма і дельта в різних степенях. І шифротекстом є четвірка. Так, У1, У2, Е і В. От, ось цих елементів групи G. Аліса, коли одержує цей шифротекст 1, У2, Е і В, що вона робить? Ну, бере 1, У2 і Е і обчислює геш, так, щоб знайти число А. Потім бере і обчислює ось таку конструкцію і дивиться, чи вийшло, ну, число, елемент В, чи не вийшло. От, значить, якщо не виконується, значить, вам спотворили шифротекст, вас намагаються надути, значить, відмовляємо у розшифруванні. Це неправильний шифротекст. А якщо рівність збігається, значить, все добре. От, і ми тоді беремо число Е, ну, число, елемент Е, в якому у нас запхано M, і знімаємо просто маскування, да, цим 1 в степені мінус Z.
Вот. Ну, виглядає насправді відносно просто. Ще раз, фактично тут подвійний Ельгамаль, навіть не подвійний, розпаралелений Ельгамаль, да, два паралельних Ельгамаля, переміксовані між собою, але в нас з'являється ось ця геш-функція, і аналітику, щоб тут щось зробити, треба її поламати фактично. Так. От, використання геш-функції для побудови шифротексту, ну, воно зазвичай, як це, руйнує податливість. Тому що геш-функції не володіють алгебраїчними властивостями. Геш-функція від добутку не дорівнює добутку геш-функцій. Вот. Вот. Так, ну, коректність. Якщо ми просто чесно обчислимо, що від нас хочуть, ну, ви побачите, що це просто два ідентичних вирази для верифікації. Так, тому дійсно ми це можемо перевіряти, да, що ось цей страшний вираз, він насправді дорівнює V. Вот. І якщо перевірочне співвідношення виконується, ну, знову таки, ось це U1 в степені мінус Z і H в степені K, це фактично спільний секрет за Діффі-Хелманом. От, тут ми його наклали, коли є формували, тут ми його знімаємо, коли на U в степені мінус Z множимо. От, з цим все просто. Так, чи є у вас питання по цьому? Так, окей. Так, значить, які у нас властивості? Ну, як легко побачити, в схемі Ельгамаля шифротекст був вдвічі довший, а у Крамера-Шупа в 4 рази довший, ніж саме повідомлення. Кількість обчислень, ну, знову таки, здається, що багато, да? Ну, вдвічі більше, ніж в Ельгамалі. Це там треба порахувати насправді, скільки точно, але плюс-мінус. Вот. Але, знову таки, повірте мені, у порівнянні з протоколами з нульовими розголошеннями, <laughs> от, це дуже мала кількість обчислень для досягнутого результату. І Крамер і Шуп побудували доведення, де, ще раз, що вони сказали, що ось ця криптосистема набуває CCA2 стійкості, тобто вона є стійкою до адаптивних атак за обраними шифротекстами, якщо виконуються два припущення, які ми і так зазвичай покладаємо на ці об'єкти. Да? У вас в групі G повинно виконуватись Decision Diffie-Hellman, Значить, вони для формулювання використовували еквівалентне означення, не те, яке я вам давав. От, я вам його давав, як що нам треба трійки елементів розрізняти. Да? Вони розглядали четвірки елементів, але в них є окремий абзац, чому ці два формулювання еквівалентні. От. Тому, в принципі, це той самий Decision Diffie-Hellman, як в усіх інших криптосистемах, які ми вже розглядали. Вот. Значить, і H повинна бути, ну, криптографічно стійкою геш-функцією. От буквально. Значить, їм Моні Наор підказав, що можна використати оце більш, ну, менш вимогливу вимогу про універсальну складну оборотність. От. Але, в принципі, на практиці то ми всі геш-функції, які використовуємо, вони всі стійкі до колізії. Тому, якщо там використовувати геш-функцію, ну, якусь там стандартизовану, то цього достатньо. Вот. Вот. І, ну, от, власне, всі, хто їх слухали тоді, в 98-му році, здається, це на Єврокрипті було, от, вони всі сказали «Вау». Брюс Шнайер прям написав у себе в блозі «Вау!» От, яку класну криптосистему придумали. От, тобто, ну, головна заслуга Крамера і Шупа, що вони показали, що можна з тих самих інструментів, з яких будувались криптосистеми до, будувати криптосистеми після. От. Що нам не потрібно вигадувати якийсь новий інструментарій для досягнення нових властивостей стійкості. Можна залишитись, от, ну, да, ми втрачаємо в чому? В ресурсних витратах. От, нам треба більше місця, нам треба більше часу, от, але, ну, все одно ми шифруємо короткі повідомлення. От. Ну, буде у вас шифротекст, типу, не 1000 бітів, а 2000 бітів. Ну, переживемо якось. Так? От. А те, що в нас є доведення стійкості, це прям дуже круто. От. Причому доведення, яке не вимагає нічого астрономічного. От. Це такі доволі природні припущення. От. Але, на жаль, Крамер-Шуп не дійшов до рівня стандартизації. От. В той самий час, якраз кінець 90-х років, Ніл Кобліц запропонував криптосистеми на еліптичних кривих. От. І вони якось витіснили Крамера Шупа. От. Хоча, чесно кажучи, ну, коротше, це якраз еволюційна боротьба різних підходів. От. Тобто більш класичні системи з форматуваннями в цій еволюційній гонці перемогли, ну, я підозрюю, через величезну консервативність криптологів як таких. От, будь-яке нове, ну, на нього ще треба років 15 подивитись, може воно не таке надійне, як здається. Вот. А те, що ми вже давно і добре вивчали, ну, його можна і далі спробувати використовувати, обвішуючи активною бронею. Тому якось так. Так. Чи є у вас якісь питання?
Мгм. Ну, що ж, тоді на сьогодні у нас все. Дякую за увагу. Приходьте ще.